Вітаю, шановні студенти! Рада презентувати вам новий курс «Банківська справа» – обов'язковий елемент підготовки банкірів та фінансистів. Я ваш викладач Салтикова Ганна Василівна, кандидат економічних наук, доцент. Банківські установи є невід'ємним елементом сучасної світової цивілізації і потужною продуктивною силою. Вони акумулюють величезні обсяги грошових ресурсів та перерозподіляють їх в економіці з метою забезпечення неперервності відтворювального процесу і, як наслідок, забезпечення економічного зростання та добробуту населення. Відтак виникає необхідність всебічного вивчення банківської справи та підготовки спеціалістів, що володіють усім арсеналом методів, прийомів, знань, які формують досвід ефективної організації банківської діяльності. Метою вивчення дисципліни «Банківська справа» є формування системи знань у галузі банківництва, спираючись на досвід теорії грошей та кредиту. Засвоєння закономірностей функціонування грошового ринку як основи державної монетарної політики та розвитку банківської справи, організації функціонування банківських установ та технологій здійснення банками пасивних та активних операцій, надання якісних банківських послуг. Окрім традиційних для даної дисципліни тем, наш курс включає теми, присвячені взаємодії національної банківської системи з міжнародними фінансово-кредитними інститутами, оскільки поточний стан економіки та повоєнна відбудова України потребують значних фінансових ресурсів. Додаткова увага приділена питанням стабільності банківської системи як елементу національної фінансової безпеки. Сподіваюсь, робота з курсом буде цікавою та комфортною для вас. Кожна тема містить розгорнутий лекційний матеріал, додаткову літературу за темою та атестаційні матеріали, тести, аналітичні завдання, дискусії, завдання для спільної роботи. Отже, кожен студент зможе обрати різні види робіт в залежності від своїх вподобань та цілей, що він ставить перед собою. І ваш викладач завжди буде на зв'язку з вами. Підсумкова оцінка формується як результат вашої поточної роботи плюс успішне проходження підсумкового тесту. Успіхів, шановні колеги! Все буде Україна!